Автотроща. Поблизу Рівного не розминулися чотири автівки. Рука допомоги. У Рівному відкрили корекційний центр дитини.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Не розминулися. На Рівненщині сталася дорожньо-транспортна пригода за участі чотирьох авто. В результаті аварії рух транспорту був ускладнений. Що стало причиною аварії та в якому стані потерпілі, дізнавалася наша Сніжана Твардовська.
Саме тут не розминулися чотири автівки. Винуватець ДТП госпіталізований.
Розтрощені машини та уламки від авто обабіч дороги. Це те, що лишилося після аварії, яка трапилася на дорозі в напрямку Костополя. Біля села Великий Житин Рівненського району з самого ранку утворився затор. Пан Григорій потерпілий в цій ДТП. Не на камеру розповідає, в його автівку в'їхала інша, яка стояла позаду. А він по інерції підштовхнув ще кілька попереду.
Ну, як завжди, черга, ми це собі зупинився, може хвилину, може трошки менше, це саме простояв. І тут удар, шапка злетіла. Це він один, нас, це саме три машини. То яка була швидкість тормозного шляху, там ноль, я бачу.
В результаті зіткнення на ділянці дороги утворився кількаметровий затор. Дві автівки, яких по інерції зачепило, зазнали незначних механічних пошкоджень та відразу поїхали з місця події. Водія машини, який в'їхав у попереднє авто, доставили до лікарні.
Хворий доставлений з місця ДТП, оглянутий спеціалістами, травматологом, нейрохірургом, хірургом, терапевтом. Виставлені діагнози попередні: поверхнева травма волосистої частини голови, садно-забій, осаднення м'яких тканин правої надбрівної ділянки, тупа травма живота.
На місці автопригоди працювали правоохоронці. Всі учасники ДТП є жителями Рівненської області. У поліції зазначили, що водії були тверезі.
Було встановлено, що на автодорозі Городище Рівне Староконстантинів біля села Великий Житин Рівненського району водій автомобіля ВАЗ не був уважним за кермом, не дотримався безпечної дистанції та швидкості, допустив зіткнення із автомобілем «Рено», який стояв у попутному напрямку на червоний колір світлофора біля ділянки дороги, на якій проходять ремонтні роботи дорожнього полотна. Останній, в свою чергу, за інерцією зіткнувся із транспортним засобом «Фольксваген», а той, в свою чергу, за інерцією із автомобілем «Сіат».
Наразі винуватець ДТП перебуває у лікарні. Стан середньої важкості. Наразі життю його нічого не загрожує. Сніжана Твардовська та Кирило Полюхович, телеканал ITV, media group.
На Млинівщині внаслідок ДТП постраждав неповнолітній мотоцикліст. Автопригода сталася у селі Бокійма. Правоохоронці встановили, що водій мотоцикла, 16-річний місцевий житель, не вибрав безпечної швидкості руху та зіткнувся із автомобілем «Фольксваген», який повертав ліворуч. Унаслідок ДТП кермувальника двоколісного із закритим переломом руки зі зміщенням, забоями, ранами госпіталізували до лікарні. Наразі розпочато досудове розслідування. Згоріла автівка. В Рівненському районі неподалік села Дмитрівка загорівся легковий автомобіль ВАЗ. На місце події прибули рятувальники. Було встановлено, що транспортний засіб повністю охоплений полум'ям. На щастя, жертв та постраждалих немає. Вогнем знищено транспортний засіб. Причина пожежі та завдані нею збитки встановлюються. Допомога найменшим. У Рівному відкрили корекційний центр дитини. Частина вихованців вже працювали зі спеціалістами закладу, і батьки побачили позитивну динаміку. У центрі допомагають дітям із синдромом Дауна, аутизмом та алалією. Які практики використовує центр, розповість наша Дарина Черемшина.
Пані Олександра – мама одного з вихованців корекційного центру дитини, який нещодавно відкрили у Рівному. Вона розповідає, незвичайну поведінку сина помітили ближче до 2 років. Тоді, пригадує пані Олександра, дитина перестала говорити та почала концентруватися на своїх діях.
Завдяки спеціалістам, які працюють тут, в нас малий почав говорити. В нього є розлад аутистичного спектру, і ми займаємось з Вікторією та Наталією вже більше ніж рік. І завдяки заняттям з сенсорної інтеграції саме в нас дитина почала говорити, почав більше концентруватися на якихось завданнях.
Із спеціалістами центру працює також і донька пані Вікторії.
У неї був гіпоксично-ішемічний синдром. Це, якщо так коротко, це тромби в мозку, і деякі частини мозку повідмирали, і вони не функціонували так, як треба. Вона нечутлива в фізичному плані. Вона гіпочутлива, вона мало відчуває своє тіло. Ну, зараз цим всім немає проблем взагалі, ми це все пройшли, але за допомогою тільки корекції.
Для комфортних занять, зазначає ініціаторка створення корекційного центру Людмила Опанасюк, у приміщенні облаштовані 13 кабінетів із спеціальним обладнанням.
Наш простір створений для того, щоб приймати і допомагати діткам, і не тільки діткам, а цілим сім'ям і родинам українським, які мають особливих діток з різними нозологіями. Це в основному діти з аутизмом, ми маємо практику найбільше, синдром Дауна, алалія та інші нозології. На жаль, ніяка родина не очікує, що в них народиться особлива дитина. Тому прийняття – це те перша допомога, яку ми можемо надати.
Головна мета відкриття такого центру – допомогти батькам діток з інвалідністю розвивати свою дитину та дати можливість їм повноцінно жити.
Одним із напрямків роботи Департаменту соціально-ветеранської політики є надання соціальних гарантій і пільг діткам з інвалідністю, як державних, які нам делеговані державою для виконання, так і міських ініціатив. Міські ініціативи департамент реалізовує тільки за запитами тих, хто потребує. І при розгляду і впровадженні тих самих ініціатив ми враховуємо і намагаємося охопити якомога більше категорій дітей, які б могли отримувати підтримку від міста.
Цей проект, ця праця для діток, для таких діток з такими планами і перспективами саме служити діткам, розвивати діток, вкладати в дітей чрезмірно важливий для мене і для всіх, і для міста Рівного, рівенчан, і для всієї України. Я вірю в успіх цієї справи. Вона дуже потрібна.
Людмила Опанасюк додає, у центрі працюють ерготерапевти, логопеди, психологи та інші спеціалісти, які допоможуть дитині почуватися краще у великому середовищі. Дарина Черемшина та Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.
Найпростіша та водночас найважливіша. У Рівненському обласному протипухлинному центрі вперше провели навчання для пацієнтів медзакладу. Розповідали про гігієну рук і чому вона важлива. На такому занятті побували і наші журналісти. Як і чому вони проводяться, дивіться далі у сюжеті.
Потім робимо такі замочки між пальцями, тоді обхвачуємо великий палець і захвачуємо зап'ястя.
Так, у Рівненському обласному протипухлинному центрі відбуваються заняття для пацієнтів. Їм розповідають, як правильно доглядати за руками, нагадують основні правила гігієни. Це один із перших закладів, який впровадив такі навчання для пацієнтів. Хоч на перший погляд це здається елементарними речами, лікарі запевняють, гігієна рук – це найважливіший захід для профілактики інфекційних хвороб. Тому до організації навчання підійшли зважено.
Ми розробили програму навчання для пацієнтів, яка складається і базується на основних трьох темах. Перше – це дотримання особистої гігієни пацієнтом, друге – етикет кашлю і третє – це гігієна рук та правильне їх миття.
Аби провести заняття, усіх охочих пацієнтів збирають у актовій залі медзакладу. Там на них чекає коротенька лекція, а потім практика. Усім таке нововведення до вподоби.
Взагалі, це, по-перше, це, здається, такі буденні речі, да, ти про них дізнався кучу нової інформації, і я навіть не думала, що про них можна лекцію цілу читати. Так що дійсно інформація була досить змістовна, корисна, ну і нове для себе багато чого використали, що потрібно використовувати в повсякденному житті, бо на практиці ти миттю рук точно стільки уваги не приділяєш.
Пані Тетяна додає, такі заняття не лише корисні, а й допомагають відволіктися.
По-перше, поки тут лежиш, то <laughs> Хоч якось змінюється плин подій, да, що ситуація навколо тебе.
Подібні навчання проходитимуть у протипухлинному центрі приблизно один раз на місяць. У закладі заняття хочуть удосконалювати та покращувати.
Також хочемо запровадити анкетування серед пацієнтів на рахунок того, щоб нам дізнатися, які ще цікавлять теми наших пацієнтів, щоб ми могли їм донести.
Вікторія Якимець та Ілля Лахай, телеканал ITV, media group.
Про те, що спецкар'єр на Костопільщині визнали банкрутом та розпочали процедуру ліквідації, про центр відновлення військових у нашій області та про те, чому на Дубенщині екоінспектори оштрафували рибалок, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Вчителі супергероя. В одному із ліцеїв Рівного дітей вчили розпізнавати інсульт. Неочікуваний фінал. Рівненський Верес в УПЛ зіграв домашній матч проти Олександрії. Уроки ведуть супергерої і навчають вони учнів Рівного розпізнавати перші ознаки інсульту та як правильно допомогти в критичній ситуації. До такої ініціативи долучилися і рівненські школи. Як проходять такі уроки – у матеріалі далі.
Дзвонимо 103.
Урок ведуть не вчителі, а супергерої. І навчають вони учнів не математики чи читанню, а тому, як рятувати життя. Зокрема, сьогодні вони отримують важливі знання про інсульт.
Як до вас звертатися?
Мене звати Денис, і я живу за адресою княгині Ольги, 12. Чи могли ви, будь ласка, негайно послати швидку допомогу?
Так, звичайно, ми надішлемо вам допомогу.
Під час занять школярі дивляться мультфільми, грають у пізнавальні ігри та дізнаються, як діяти у надзвичайній ситуації. Такі оригінальні уроки проводять у рамках програми «Супергерої ФАСТ». Це міжнародна ініціатива, покликана навчити дітей розпізнавати перші симптоми інсульту. Вчителька початкових класів Ганна Козлюк розповідає, що відразу захотіла впровадити уроки супергероїв, оскільки такі знання повинні мати не лише дорослі, але й діти.
Це саме головне – побачити перші ознаки, за якими Можуть врятувати діти життя. Тому я виявила таку ініціативу. Ця програма мені дуже до вподоби, тому що і після цього уроку діти можуть вдома зареєструватися на сайті і виконувати інтерактивні вправи, виконувати ігри, заробляти за це певні бали, обмінювати їх на подарунки. І в кінці цієї програми, після 5 уроків, діти отримають сертифікат.
Сама програма «Супергерої ФАСТ» легка та зрозуміла. У ній лише 5 уроків, під час яких діти дізнаються симптоми інсульту, як допомогти та як викликати швидку.
Сьогодні спробували на третьому класі, а в майбутньому плануємо вже це починати із перших класів, адже у нас 16 початкових класів, де ми думаємо цю кампанію освітню будемо реалізовувати в подальшому. І не тільки на молодших класах зосереджуватись будемо, а й на старших класах.
Школярам такі незвичайні уроки також до вподоби. Вони вже мають своїх улюблених супергероїв та з захопленням діляться здобутими знаннями.
Класно, ми вчимо, що таке інсульт. В Моті пропадала мова, в Руслана слабка була рука, а в Остапа скошене обличчя. Подобається, бо можуть діти дізнаватися, як рятувати дідуся чи бабусю. Чарлі і бабуся Мотря.
Угу. А чим вони особливі? Чого вони тобі найбільше подобаються?
Бо бабуся Мотря, вона співає, я так само люблю співати.
Долучитися до програми можуть усі охочі навчальні заклади. Анна Авдєєва та Лідія Вокальчук, телеканал ITV media group.
На Рівненщині триває будівництво 7 нових сховищ для навчальних закладів. Нові укриття збудують в селі Вири, Великі Цепцевичі, Гоща, Старому селі, Костянтинівці, Дубні та Острозі. За словами начальника Рівненської ОВА Олександра Коваля, такі будівництва – основний напрям у 2025 році, а мета цього проєкту – створити безпечні умови для навчання дітей у час війни. Неочікуваний фінал. Рівненський «Верес» в УПЛ зіграв домашній матч проти Олександрії. Суперники довго не могли відкрити рахунок та обмінювалися небезпечними моментами. У підсумку доля матчу вирішилася на останніх хвилинах компенсованого часу. Про перебіг гри та як рівняни не змогли втримати перемогу, дивіться в матеріалі далі.
Рівненський «Верес» у рамках 9-го туру УПЛ вдома зіграв матч проти Олександрії. У п'яти поспіль попередніх домашніх зустрічах команди грали в нічию. У першому таймі гості мали свої нагоди відкрити рахунок. На 29-й хвилині Олександрія організувала контрвипад. Його завершував небезпечним ударом Брайан Кастільйо. Пізніше Теді Цара навісив з лівого флангу. Голкіпер рівнян Валентин Горох вибив м'яч з-під удару суперника. Втім, шкіряний продовжив летіти у ворота.
В останній момент врятував свою команду Михайло Протасевич. У другій половині зустрічі рівняни повели в рахунку. Своїм дебютним м'ячем за Верес відзначився грецький легіонер Костантінос Стамуліс.
Стамуліс. На правий фланг. Айдин повертає на Стамуліса. Подача! М'яч у воротах! 1-0! Верес забиває дуже неочевидний гол.
Після пропущеного гравці Олександрії спрямували свої сили, аби наздогнати суперника. За меж штрафного майданчика рівнян небезпечний дальній удар продемонстрував Сергій Булеца. Верес врятував Валентин Горох. Пізніше прострільну передачу з лівого флангу отримав Брайан Кастільйо. Втім, відправити м'яч у ворота нападник не зміг. Ще один шанс гості не реалізували на останніх хвилинах основного часу. Даніл Скорко виконав подачу, а Матеус Амарал вдарив повз ворота. Досягнули бажаного та все ж змогли зрівняти рахунок гравці Олександрії у компенсований арбітром час. На 90 плюс третій хвилині відзначився Туаті Хусейн.
Переведення праворуч на Туаті. Туаті дуже технічно обробив цей пас під ліву ногу. Зміщується у центр. Може бити. Туаті пробиває і забиває! Хусейн Туаті!
У підсумку матч завершився з рахунком 1-1.
Усім важко, не тільки Олександрії. В Рівному усім важко грати, тому що, бачите, тут є вболівальники, те, чого зараз не вистачає в більшості місць нашої країни. Є вболівальники, які пилко дуже підтримують команду, і Верес вдома завжди грає дуже агресивно, дуже дисципліновано. І кожен тренер, кожна команда бачить це, що в Рівному Верес дуже стійкий такий, скажімо так.
Сьогодні не маємо перемоги. Можливо, знайдемо в наступних матчах і в кінцівці. Ми все-таки перемагали і в кінцівці втратили, тому є такий неприємний осад.
Після дев'ятого туру чемпіонату команда Олега Шандрука займає 12-те місце у турнірній таблиці, маючи в активі 9 очок. Максим Остапець, телеканал ITV media group.
Баскетбол на візках. У Рівному вперше відбувся баскетбольний турнір серед гравців на кріслах колісних. До змагань долучилися ветерани та люди з інвалідністю. У господарі паркету баскетбольний клуб «Рівне» приймав досвідчену команду «Титани Львів». На історичному турнірі побувала наша Сніжана Твардовська. Вона розповість більше.
Немає нічого неможливого. Команда баскетбольного клубу «Рівне» на кріслах колісних зіграла свій перший товариський матч. Для колективу вихід на паркет – дебютне випробування боєм. Пан Євген – учасник рівненської команди. До матчу з суперниками налаштований серйозно. Розповідає, під час реабілітації спробував свої сили у різних видах спорту. Втім, вирішив грати у баскетбол. Додає, намагається мотивувати інших займатися адаптивними видами спорту.
У нас по Україні вже ціла спільнота, скажімо так, ті, хто вже побував десь на міжнародних змаганнях і так далі, долучився до активних занять спортом. Ну, от, скажімо так, баскетбол – це чергова можливість. Це працює, це допомагає хлопцям соціалізуватися, сприйняти себе вже в новому стані, ну і відчувати себе рівними в суспільстві.
Перший суперник рівнян – команда «Титани» зі Львова, яка входить до числа найсильніших в Україні. Як зазначив капітан суперників Павло Козак, на майданчику спортивна боротьба сповнена емоцій та взаємної поваги один до одного.
У нас клуб функціонує трішки більше як півтора року. От. Є в ньому ветерани, причому учасники АТО і типу хлопці, які отримали поранення після 22-го року, є внутрішньо переміщені особи і є цивільні. Перший у нас товариський матч, і це історична подія для обох команд. От, оскільки ми з такою командою, як БК Рівне, ще на паркет не виходили. От, ну, цікавий досвід.
Баскетбол на кріслах колісних грають ветерани, а також люди з інвалідністю. Як зазначив президент баскетбольного клубу «Рівне» Сергій Ліщук, у планах досягнути великих перемог.
Вони нам зателефонували, чи ви готові нас прийняти? Я кажу, звичайно, так. Хлопці погодились, давайте зіграємо, нам треба тренуватися, тому що одне діло тренуватися, друге діло грати. Сьогодні це просто товариська зустріч, але в рамках підготовки до майбутнього сезону, який буде в листопаді місяці. Ми заявили на чемпіонат України, там буде близько 8 команд, а може навіть більше. Тобто буде дуже цікаво. Тобто це етап підготовки до чемпіонату України.
До змагань рівненську команду баскетболістів готувала тренерка Вікторія Шматова. Вона зазначила, спорт допомагає захисникам адаптуватися у цивільному житті. Додає, більшість гравців є новачками.
Але хлопці з таким ентузіазмом, що дуже швидко вчаться і дуже приємно з ними працювати. У нас нещодавно з'явились ці професійні візочки, і хлопці більше року займалися на звичайних візках, і це було дуже незручно, бо вони не такі подвіжні.
На паркеті обидві команди демонстрували яскраву гру. Товариський матч завершився рахунком 27-24. Рівняни поступилися гостям зі Львову. Сніжана Твардовська та Кирило Полюхович, телеканал ITV, media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.